Вітаю вас, діти та батьки! Щоб дізнатися, про кого буде йти мова на занятті, пропоную послухати лічилочку. Раз метелик, два жучок, три невтомний цвіркунок, а чотири світлячок, п'ять то джмелик дивачок, шість то бджілка трудівниця, сім мураха танцівниця, вісім коник стрибунець. Тут лічилочки кінець. Діти, про кого ця лічилочка? Так, вона про комах.
Теплими весняними днями комахи прокидаються і знову з'являються на вулиці. Комахи – це невеликі за розміром тварини. До комах належать жуки, джмелі, оси, бджоли, комарі, мухи, мурашки, метелики, бабки та багато інших. Комахи мають тіло, яке складається з голови, грудей і черевця. Також мають 6 лапок. На голові в комах є пари вусиків, очі та рот. За допомогою вусиків комахи відчувають запах. До спинки у більшості комах кріпляться одна або дві пари крил. Крила в комах дуже різноманітні. У метелика крила великі, яскраво забарвлені. У жуків передня пара крил тверді, а задня прозора. У мухи розвинута лише одна пара крил. У бабки обидві пари крил великі та прозорі. Живляться комахи різноманітною їжею. Рослиноїдні комахи живляться листям і соком рослин, нектаром квітів. Хижаки – іншими комахами. Всеїдні комахи живляться рослинами та іншими комахами. У природі більшість комах приносять користь. Комахи запилюють квіткові рослини, щоб могли утворитися плоди та насіння. Деякі з них, наприклад, мурашки та їхні личинки, поїдають рештки тварин. Вони – санітари природи. Бджоли виробляють мед і віск, а шовкопряд – шовк. Таких комах називають корисними, але деякі комахи, добуваючи їжу, пошкоджують рослини. Плодожерки, короїди, довгоносики – вороги рослин. Вони поїдають листя рослин, проникають у стовбур, підточують корені, висмоктують з рослин поживні речовини. Таких комах називають шкідниками. Метелики – одні з найкрасивіших комах. Вони схожі на живі квіти. Яскравість забарвлення їх крил казкова. За їх красу люди дали метеликам красиві імена: Махаон, Адмірал, Аполлон, Аврора, Лимонниця. Метелики літають вдень, а вночі, піднявши крила, відпочивають. З усіх представників комах тільки метелики мають 4 великих і яскравих крила.
З чудовим графічним малюнком. Одні метелики харчуються нектаром квітів, інші – соком дерев і соком фруктів. Червоний колір тулуба сонечок застерігає: не їж мене, я отруйне. Сонечка дуже корисні комахи, вони знищують попелиць. Це такі комахи, які поїдають рослини. Мурашок на нашій планеті дуже багато різновидів. Мурахи рихлять ґрунт, оберігають рослини від шкідників, є санітарами лісу. Бабку важко сплутати з іншими комахами. Вони мають яскраве і блискуче забарвлення, велику голову і могутні дві пари крил, які можуть бути як однаковими, так і різними за розміром. Їх можна зустріти в будь-якому місті, де тепла погода, є багато води і їжі. Бабки – це типові хижаки, які на льоту ловлять свою здобич. Основна їжа комах – це комарі, мухи, міль.
Сьогодні на занятті я буду вчити вас складати описові розповіді за схемою. Наша розповідь буде про комашок. Розгляньмо схему з картинками.
Схема складається з 6 картинок. На першій картинці комашка. Ми вже з вами знаємо, що будь-яку описову розповідь починаємо з того, що називаємо, про кого розповідатимемо. Отже, називаємо комаху. На другій картинці намальовані будинок, ліс, водойма. Тут ми розкажемо про те, де живе комаха. В лісі, на луках, біля води або ж поряд з людиною, на городі чи на пасіці. На третій картинці два круга – велике та мале. Це нам підказка, що слід казати, якого розміру комаха – велика чи мала. На четвертій картинці палітра з фарбами. На цій частині розповіді ми розкажемо про забарвлення комахи. На п'ятому малюнку тарілка з ложкою. Тут ми говоримо про те, чим харчуються комахи. А на шостій картинці два круга – зелений та червоний. Вони означають користь та шкоду, яку приносять комахи. Розказувати будемо, чим комашка шкідлива або ж корисна. Я хочу скласти розповідь про метелика лимонницю.
Це метелик. Його назва лимонниця. Цей метелик живе у парках, лісах, на луках. Це велика комаха. Крильця метелика жовтого кольору. Лимонниця п'є солодкий нектар у квіточок. Метелик – це дуже корисна комашка. Вона запилює квіткові рослини, щоб могли утворитися плоди і насіння.
А про яку комаху складатимете розповідь ви? Пропоную вам намалювати метелика, про якого ви складете розповідь.
Для малювання метеликів нам знадобиться аркуш паперу, фарби, склянка з водою та наш творчий пензлик. Складаємо аркуш паперу навпіл, кутиком до кутика, розгладжуємо лінію згину. Беремо пензлик трьома пальчиками за різну основу, занурюємо у воду, потім у фарбу. З одного боку аркушу паперу малюємо крильця метелика, наносимо бажаний візерунок. По лінії згину малюємо тільце, голову та вусик. Складаємо аркуш паперу, легенько притискаємо. Розгортаємо аркуш паперу. Намалювати метелика можна іншим способом. Беремо шаблон метелика. Його можна вирізати самостійно або скачати, перейшовши за посиланням у класрумі. Складаємо наш шаблон навпіл. Розкладаємо. Пензликом наносимо фарбу у вільному порядку, лише на одну сторону метелика до лінії згину. Складаємо заготовку, легенько притискаємо. Розкриваємо. Ось такі метелики вийшли у мене. А якого метелика зробите ви?